Скажи, будь ласка, а скільки ви робили монтаж цього всього?
Майже місяць. Ця зона називається «Слухай своє серце». І тут ми розповідаємо про те, звідки взявся символ серця, що це таке, це емоджі.
А де він взявся?
Тому що насправді це дуже цікава історія, адже анатомічно серце має зовсім іншу форму. І незрозуміло, в який саме момент цей емоджі став користуватися таким попитом, тому що вже в 1304 році Джотто малює зображення, на якому жінка на ім'я Милосердя віддає своє серце Христу. І серце вже у формі сердечка.
Так.
Так, тобто це, вже в 14 столітті.
І що науковці сказали?
Є декілька теорій. Перше, що це символ ший двох лебедів, які сплелися. Друге, що це був листочок плюща. Третє, моє улюблене, що це все-таки форма жіночої попки. І мені здається, <laughs> що вона...
Я вірю в попку більше, ніж в лебедів. Тому, я думаю, так і є.
Так.